Український бізнес, зокрема приватні підприємці, це те, на чому тримається економіка нашої держави. У зв'язку з війною багато підприємців закрили свій бізнес, але також є ті, хто не тільки продовжує працювати, але й відкриває свою справу в цей нелегкий час. Ми поспілкувались з власниками бізнесу в Коростені, щоб дізнатись, з якими труднощами їм довелось стикнутись. Чиста вода – запорука здоров'я. Петро Степанчук вже три роки займається очисткою водопровідної води, щоб зробити її придатною для споживання та доставляє її. Його бізнес продовжує працювати під час війни.
Ситуація напружена, але треба працювати. Ми працюємо, ми не закривались. І зараз працюємо в нашому штатному режимі. Спочатку було дуже важко. Нестабільний робочий графік, не знаєш, що буде завтра, і якби і зараз люди не сильно розуміють, що буде завтра, чого чекати.
Чи виріс попит на ваші послуги? От за час війни.
Він спочатку, да, зменшився дуже сильно, зараз вирівнюється вже десь на відсотків вісімдесят, як в довоєнний стан.
Чи змінився якось робочий процес зараз?
Зараз вже ні. Спочатку було, да, важко. Там тару ми брали у Васильків, це під Києвом, там, де дуже сильно вони теж постраждали, то ми туди не могли дістатися. Потім вже ми поїхали там десь в кінці квітня за цими бутлями, побачили, що там було, там набагато страшніше, Макаров, Васильків, приїхали. То оце було важко. Зараз ціна на пальне, оце дуже сильно вибиває.
Ціни на воду та доставку довелось підняти, адже подорожчало пальне, фільтри для води та інші витратні матеріали.
Що найголовніше для вас в бізнесі от зараз?
Зараз забезпечити роботу своїм працівникам, забезпечити сім'ю і всіляко допомагати, якщо ми можемо чимось допомогти іншим.
Чи звільняли, чи наймали ви когось за цей період війни?
Слава Богу, не звільнив ні одного. Один е, мій товариш з дитинства, Антон Бондарчук, він з першого дня пішов е, в Т Р О, зараз він служить.
Чи допомагає ваш бізнес зараз якось армії чи волонтерам?
Те, що можемо, да, то трошки допомагаємо.
Угу. А як допомагаєте?
Спочатку ми воду доставляли перші три місяці.
Безкоштовно, так?
Безкоштовно, так. Я як водієм за кордон, да, за гуманітарною допомогою на Польщу, як багатодітний батько виїжджав, бо не було водія в Фортуні.
Що б ви хотіли побажати підприємцям?
Робити те, що і робили, сподіватись на краще. І ми не програли, поки ми не здалися.
Допомагати – це важливо, наголошує Петро, адже всі ми переживаємо важкі часи. Павло відкрив свій бізнес саме під час війни. Він повернувся в Коростень з Києва і так як з роботою тут було важко, вирішив відкрити свою справу.
Якимось чином потрібно було заробляти гроші, а роботи немає, і поспілкувавшись з мамою, вона сказала, ну якщо хочеш, то давай треба щось відкрити, треба знайти місце. І ми дуже довго шукали місце якесь в місті, яке добре би підійшло.
Місце для кафе знайшлось дуже швидко – в парку біля пам'ятника Деруну. Раніше тут було кафе, але його власники виїхали в перший день війни. Від них залишився лише папірець із замовленням на двадцять четверте лютого.
Десь за тижня два-три я тут навів ладу, прибрав все, ну і почав працювати. десятого чи п'ятнадцятого липня було відкриття, ми почали працювати вже. Гучного відкриття не робилось, тому що ну, не на часі просто такі справи. Ну, якби не почалась війна, я б не відкрив свій бізнес у двадцять другому році, це сто відсотків. Тому що а, були збереження якісь, але хотілося їх більше. Тобто я б ще, думаю, декілька років витратив би суто на те, щоб накопичувати кошти. А як почалась війна, я переоцінив багато що і подумав, ну лежать ці гроші, лежать. Ну прилетіла ракета, на мене не грошей нема. А якщо почати щось робити, то навіть якщо прилетить ракета, я перед смертю щось почав. Ну, якимось таким чином я подумав і вирішив, що ну, просто треба брати і робити. Потрібно жити зараз, а не відкладати на майбутнє. Бо, не дай Бог, але майбутнього може не бути вже.
Поговорили ми і про страхи, які зазвичай відчувають люди, відкриваючи свій бізнес під час війни.
Можливо, для когось це е, страх втратити все, втратити інвестиції. Для декого це страх, що воно не, не буде актуальне. Можливо, хтось боїться, що люди прискіпливо будуть відноситись до того, що в країні війна, а він типу вкладається в бізнес. Але по факту кожна людина займається тим, чим має займатися, що в неї виходить, і кожен має бути на своєму місці. От так сталося, так вийшло. Я прийшов до такого висновку, що моє місце тут і щось готувати.
Лілія також власниця бізнесу. Вона давно планувала відкриття свого закладу, але війна внесла свої корективи.
Так, давно виникла ідея, давно мала мрію відкрити заклад, відкрити заклад і саме кав'ярню, тому що е, маю хобі, е, займаюся кондитеркою, випічкою різноманітних тістечок, тортиків.
От, і мала таку мрію, і вже як років чотири десь ми з чоловіком проєктували це приміщення, будували. І офіційне відкриття готувалося на двадцять п'яте лютого. Так як ми знаємо, що сталося двадцять четвертого, прийшлося все зачинити. От, і як і більшість українців, виїхати, взяла дітей і поїхала за кордон. Були за кордоном ем, чотири, десь до чотирьох місяців, дуже сумували, хотіли додому. От, і коли трошечки обстановка змінилася, трошечки стало вже спокійніше, повернулися. Ну і про те, щоб не відкриватись, не було навіть і мови.
вісімдесят відсотків персоналу Лілія знайшла ще до війни.
Треба працювати, піднімати економіку країни. Також надаємо робочі місця, підтримуємо моральний стан населення, адже приємно завжди прийти на чашечку кави із солоденьким тістечком.
Угу. Що було для вас от найтяжчим в тому, щоб відкритися у період, от зараз у період війни?
Напевно, як люди відреагують, як поставляться до цього.
Угу.
Так, ми писали в Інстаграм, на інстаграм-сторінці, писали, що будемо відкриватися, що ясно, що і діти гинуть, і все, якби, але це ж робота.
У зв'язку з війною її бізнес також відчув труднощі з поставкою товарів, але це не завадило відкритись. Її старша дочка Ірина, яка допомагає в бізнесі, розповіла нам про цінності їх сімейного бізнесу.
Звичайно, що ми не думали, що ми будемо відкриватися в такий складний час для нашої країни. Спочатку це були, звичайно, цінності просто звичайної кав'ярні, просто класно відпочити, посидіти з друзями, більш такого веселого чогось. А зараз, ну, звичайно, в першу чергу це робочі місця, тому що з роботою дуже важко, особливо в нашому місті і без е, війни, а так зараз то теж. І е, важливо те, що ми е, якби хочемо створити такий куточок затишний, в який люди приходять і відволікаються від поганих новин. Ви зранку прочитали погані новини, ви хочете трошки від цього відволіктись, прийшли на каву з тортиком, у вас трошки стало щось краще, і ми раді давати такі хороші емоції.
Не тільки окремі люди, а й бізнес допомагає армії, волонтерам та один одному. Підприємці наголошують на тому, що всі ми згуртувались як ніколи, адже ми робимо одну справу – підтримуємо нашу країну в цей нелегкий час. Бізнес працює, а це робочі місця, сплачені податки і підтримка держави. Ми хочемо привітати всіх, хто займається малим та середнім бізнесом, з Днем підприємця та побажати сил не опускати руки та розвиватися.